Доброго дня, вельми шановне панство, пані та панове. Давайте на оракулі Ленорман «Золоті мрії» подивимось такий розклад. Що вам потрібно зараз знати, до чого готуватися? Але спочатку ми подивимось, хто ви, в яких ви перебуваєте енергіях, і потім вже подивимось сам, саме розклад. І так, хто ви у мене? Медвідь, кільце, книга. Дивіться, ви хранителька таємних знань і сили, ви, яка через досвід вчитесь, вчитеся довіряти собі та своєму шляху. Ви насамперед дуже віддана людина собі, ви не поверхнева людина, ви вірна людина, ви глибока людина, ви авторитетна людина, ви матеріальні такі енергії, ви захисниця, ви сильна, мудра, зріла душа по карті Медвідь, яку або якого шанують і побоюються. Тобто людина, яка стоїть насамперед на, на захисті своїх інтересів. От я хотіла сказати. Ви зараз закриті для багатьох людей. Ви, можливо, щось знаєте більше, ніж показуєте по карті книга. Ви саме або щось відкриваєте приховану якусь частину свого шляху. Також це символ, можливо, магічного або езотеричного знання. Карта книги закрита. Таємниця роду, інтуїція. Тобто щось у вас тут відбувається. Ваші, до речі, зв'язки з людьми – це не випадковість, вони несуть уроки і вказують на доленосність. Ви можете ще показувати по карті кільце або проходити дуже багато е, коло, тобто заходити, або ви заміжня, заміж, ну, одружений. Тобто це теж може вказувати кільце, що у вас є якісь зобов'язання, можливо, документальні зобов'язання. Що вам потрібно знати тут і зараз, до чого готуватися? Жінка – це або ви, або а, тут йде енергія жінки, це в центрі події, якась жінка. Вершник, сад, серце. Ой, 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 ой. Сходи, ключ. Дивіться, якщо підсумувати, то по цим картам, що вам потрібно знати, ви виходите у період сердечного пробудження, або вас хтось полюб... хто вас, вас хтось любить. Ну, тобто тут щось пов'язане з цим. І новий якийсь початок, який прийде через контакт, новину або зустріч.
Будьте відкриті, вам карти говорять, до спілкування через а, людей саме. Тут сад вийшов, вершник, птахи – це спілкування. І а, прийде ключ до вашого наступного а, кроку, наступного якогось етапу. І серце знову почне довіряти, розкриватися, але для цього доведеться зробити вибір. Карта сходи виходять, які говорять, що вам потрібно вам обирати. І переходити, чи старе обирати, чи йти в майбутнє. Тобто от у вас такі тут ідуть енергії, і вам потрібно, надо, потрібно буде цей шлях робити. Тому що, ну, дивіться, зі старою історією я не буду роздивлятися, який ви шлях оберете, так? Якщо ви оберете, це ж все-таки загальний розклад, і ми придивляємося більше енергію, до чого вам готуватися. Але насправді я вважаю, що кожен сам самостійно повинен розуміти, що минуле, воно і так і має назву минуле. Тобто цей час неможливо якось повернути, навіть сьогоднішній день. Але якщо з минулою подією чи людиною, то ви просто-напросто можете для себе зрозуміти, що мину, такий сюжет, як минулого, це неможливо. Але е, якщо е, з цією ж людиною е, в майбутнє, то це по-іншому. Ви, напевно, самі знаєте. Тому я не буду навіть розглядати це. Який ключ зараз е, відкривається у вашому житті, я хочу спитати. Сови, букет, труна, миші, собака, лелеки. Сови і букет – це ключ духовно-емоційний. Ви починаєте бачити красу навіть у тому, що боліло, наприклад. І це відкриває серце до нової гармонії. Труна і миші – це блок говорить про звільнення від того, що вас довго виснажувало. Це історія закрита, це як карта смерть. Ваше серце більше не хоче жити у минулому. Ну, ви бачите, я сказала, і карти підтверджують. Тому доля буквально вимітає те, що вас, вам шкодило, те, що вас руйнувало. Собака і лелеки – це ключ до любов, любовної і особистої історії. Це новий рівень довіри, відродження почуттів, це ключ любовно-особистого етапу. Після періоду втрат вам карти говорять, що ви, вам приходить тут людина, яка принесе вам спокій, якась людина вірна.
Вона принесе вам щирість, вірність, і може бути це основні такі стосунки із тими, хто, можливо, ви когось знаєте вже. Тому що тут йде така історія, що ви цю людину знаєте. Або ж приход новій душі, близько вам до серця і духовного рівня. Тобто, дивіться, тут або людину, яку ви знаєте, або людина нова. Дивіться, духовно ви звільняєтесь від минулого, прийняття і мудрість через досвід. Особисто це відновлення внутрішньої гідності вашої і спокою, відкриття серця, довіра свого серця. Любовне – це народження нової історії, чистої довіри, преданості. Це прихід людини, з якою може бути, можна бути будувати або по-новому, або, слухайте, тут так два варіанти. Або прийде людина, яку ви знаєте, ви будете будувати по-новому, або це нова людина. Я повинна це вказати, тому що у мене тут іде просто інформація така от. І ви входите у фазу оновлення через любов і віру. Старі зв'язки якісь, вони для вас завершуються. Це не для втрати, а щоб звільнити місце для того, хто прийде з чистим саме наміром. Якщо людина прийде до вас з чистим наміром, насправді, яка зрозуміла якісь свої помилки, яка водила вас в якісь омани, яка була з вами не відкрита, тому що ваше серденько не просто так захлопнулось, а, то якщо ви захочете, то ви можете розпочати по-новому, не по-старому. Це якщо ви будете бачити, що людина насправді от вірна. Насправді вірна сама собі. Вона повинна м- дивитися по діям, не по словам. Слова багато можуть чого не говорити. І взагалі потрібно навіть в словах відокремлювати. Вміти відокремлювати. Буває, людина говорить одне, а насправді має на увазі інше. Так, так буває. Особливо, коли от ви аналізуєте, у вас, до речі, тут вийшла карта древа на дні колоді. Я бачу просто це стабільність, це родова карта, це здоров'я. <clears throat> І коли ви спілкуєтеся з людьми, коли ви трошечки розумієтесь на психології, так, ну, я не трошечки, ну, так, я будемо так говорити. І ви можете, навіть коли людина говорить вам, то можна відсіяти, що насправді є правдою, а що ні. Маніпулює людина, чи вона хоче щось вас в чомусь переконати, наприклад. Тобто, а взагалі потрібно дивитися по саме діям, а не по словам. На заборах теж пишуть, але це не про що не говорить. Тому отакий розклад. Дякую за увагу і до нових зустрічей.